Сім років Фармасі Україна, нас вітають, купа різних акцій, додаткова знижка. У нас тут засіб для видалення жиру. А краще працює, якщо посуд нагріти перед цим. І пральний порошок. На прання потрібно всього сорок грам. Це столова ложка з горкою. Часниковий шампунь для тих, у кого дуже лізе волосся. О, мій улюблений крем догляд для обличчя з морськими мінералами. Засіб для видалення кутикули. Туш Зен. Так, куркумін. Про куркумін я зроблю окреме відео, це дуже крута штука. І тут і собі, і подрузі, і ще один куркумін. До речі, замовлення приїхало дуже швидко. Позавчора замовила, сьогодні воно вже є, а буває, що приїжджає і на наступний день. З цього замовлення туш Зен я обрала на сорок балів за п'ятдесят п'ять гривень.
Гривень.
Саме зараз я користуюсь тушшю Зен, вона мені сподобалась і буде мені запас.
Якщо ви хочете так само не ходити по крамницям, а отримувати все в одній коробочці на Новій пошті, я залишу посилання в описі.